Я тобі роздіваюсь.
Так. Ну, ноги роздвигаємо. Чим ми займаємося? Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Vika Alina life vlog.
Сьогодні відео, на яке мене змусила знятися Аліна.
Якщо ми сидимо на підлозі, то це означає одне.
Що зараз буде йога челендж.
Да. Друга частина буде важче, бо пози постійно майже однакові. Я вирішила hard level. Усложнить нам жизнь.
Мені вже важко.
Тому поїхали. Є.
Для цієї пози нам треба.
Пластичні люди. Мене, мені ногу надо. У мене нога ж просто довше. Давай оцю сюди.
Давай.
І оцю. Ой, нижче. Серце не видно. Де твоя рука вообще?
Я вже тут.
Перша поза в нас майже вдалась. Попа до попи. Ноги роздвигаємо.
Там нема такої Алін, ти що?
Ой. Все. Як страшно.
Опа! Короче, поза нема.
Поза номер чотири. Блять, як девка вообще так выгнулась, я не понимаю.
Ні, тобі треба повернутися. Давай, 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 не бойся, не бойся. Давай, давай. Не получится. Главное,
Блять, подожди, а як же ж мені стать?
ой. Ай, мене ж голова болить.
Чисто йога челлендж, не получится.
Не получится, це невозможно, ребят. Давай. І <laughs> сейчас.
Де подвох? Та ти що?
Все,
Так, на цьому все. В нас вийшла одна поза. Якщо ви хочете третю частину, пишіть нам, ставте лайки.
чесно, з кожним разом ти розумієш, що все складніше, складніше.
Да, возраст дає своє. Дякую вам за перегляд.
Пока!
Бувайте!